Привіт! Я народний депутат. Дякую за твій голос. Але на цьому твоя участь в моєму житті не закінчується. Мій обов'язок — захист твоїх прав та інтересів. Тож, якщо хтось порушує твої права на освіту, медичну допомогу, підприємницьку діяльність чи будь-які інші права, а відповідні органи годують тебе відписками, звертайся. Контакти моєї приймальні та часи прийому шукай на rada.gov.ua. Ти можеш надіслати мені лист, написати на емейл або поспілкуватись face-to-face. Протягом 30 днів я відповім. Якщо я раптом проігнорю твій лист, іноді буває, відправ скаргу на ім'я голови Верховної Ради або у комітет з питань регламенту та організації роботи ВР. Я відразу помічу твій лист. У мене є дві круті суперсили: депутатське звернення та депутатський запит. Я подаю їх від свого імені. На розгляд 10 днів. Як показує практика, це дуже допомагає вирішити твою проблему. Також я можу озвучити проблеми твого міста чи села на засіданні Верховної Ради. Твоя громада має плани побудувати лікарню, аеропорт чи реалізувати проект з енергоефективності? Звертайся! Я подам пропозицію Кабміну, щоб у ваш місцевий бюджет виділили на це кошти. Ну і моя основна діяльність — це закони. Тож, якщо не влаштовують чинні закони чи процедури, можеш звернутись до мене з проханням ініціювати внесення змін до законів. Ну так що, на зв'язку?